Стало відомо, хто може скупити землю в Україні після відкриття ринку для юридичних осіб. В великій кількості скупити. Названо три найбільші українські агрохолдинги, які мають можливість монополізувати ринок землі після збільшення ліміту купівлі до десяти тисяч га в одні руки. Держава так і не створила фінансових інструментів, що було передбачено в законі для того, щоб малі фермерські господарства могли, мали змогу купити землю, яку обробляють. А тому вона може опинитися у власності найбільших агрохолдингів. Кернел Андрія Віревського, який звітував про двісті дев'яносто дев'ять мільйонів доларів чистого прибутку за дві тисячі двадцять третій фінрік. Ем ха пе Юрія Косюка за оцінкою Avex Capital за дві тисячі двадцять третій рік отримає чистий прибуток сто п'ять мільйонів. Астарта Віктора Іванчика за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього показала чистий прибуток п'ятдесят п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч євро. Після першого січня ринок землі працює виключно на агрохолдинги. Тільки вони мають фінансові можливості під час війни купувати великі земельні площі. Саме вони можуть скуповувати землю, яку десятиліттями вирощували середні, обробляли середні та малі фермерські господарства. А воїни будуть захищати їхню землю. Несправедливо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!